Доброго дня! Мене звати Світлана Бостан, я директор Чернівецького обласного центру соціальних служб, і сьогодні ми з вами будемо говорити про соціальні послуги. Соціальні послуги – це система підтримки, яка допомагає людям в складних життєвих ситуаціях. Вони охоплюють різні аспекти допомоги від психологічної підтримки до практичної допомоги в побуті. Давайте розглянемо, які саме соціальні послуги існують і як вони можуть допомогти кожному з нас у складні моменти нашого життя. Наразі ми розглянемо з вами соціальну послугу «Догляд вдома». Соціальна послуга «Догляд вдома» – це комплекс заходів, спрямованих на підтримку людей, які потребують допомоги у щоденному житті через вік, хвороби або інші обставини. Ця послуга надається соціальним працівником, який приходить додому клієнта та допомагає з виконанням різних завдань. Послуга охоплює різні аспекти підтримки, включаючи медичний догляд, побутову допомогу, емоційну підтримку. Допомога в побуті – це приготування їжі, прибирання, прання, закупівля продуктів та інших необхідних речей. Медичний догляд передбачає контроль за прийомами ліків, вимірювання тиску. Також дуже важлива є емоційна підтримка, необхідність клієнта у спілкуванні, допомога в підтримці соціальних зв'язків, проведення дозвілля. Також послуга «Догляд вдома» передбачає супровід клієнта в пересуванні до лікарні або інших установ. Ця послуга надається з врахуванням індивідуальних потреб клієнта, дозволяє людям залишатися в своїх домівках у звичному для них середовищі і водночас отримати необхідну підтримку, що значно підвищує якість їхнього життя та зменшує ризики, пов'язані з ізоляцією або погіршенням стану здоров'я. Такий догляд особливо важливий для літніх людей, осіб з інвалідністю або тих, хто відновлюється після хвороби чи операції. Усі ці соціальні послуги ви можете отримати в відділах соціального захисту територіальних громад або в центрах надання соціальних послуг.